Кохання — це не лише щастя, це очікування, сумніви, страх залишитися назавжди порізно. двадцять сім жінок, двадцять чотири чоловіки, один голос, що співає між ними. Воз`єднання двох Корей — це два десятка історій про любов, які розриваються між смішним і трагічним. Коли ми зустрілися, ми були наче дві половинки, які колись загубились, а тепер знайшлися. Наче Північна та Південна Кореї відкрили свої кордони, об'єднались. Але не всі кордони можна стерти так легко. Деякі міста теж живуть між минулим і сучасністю. Роан – місто у серці Франції. Колись торгове перехрестя, тепер місце, де театр та література вплетені у повсякденне життя. Жоель Поммера відчув магію театру. Театру, що розповідає про нас самих. Чи зможемо ми знайти шлях один до одного? Воз`єднання двох Корей залишає це питання відкритим. Тепер ця історія не лише на сцені, а й у ваших руках. Книга, що стане вашим віддзеркаленням.